Будемо сподіватися, що от завтра, 1 січня, о 7 годині ранку, нічого з газотранспортної системи не зміниться, бо там вже є своя паніка, вже є там на місцях такі дядьки, вони наради проводять, готуйтеся, не буде газу. Ну, не знаю, оператор ГТС клянеться, божиться, що там нічого там, ну, в системі там технологічному, розумієте, тиску не зміниться. Але дійсно те, що у нас є проблеми з балансом газу, це очевидно. Знов таки Нафтогаз маніпулював, очевидно, на сьогодні констатую, маніпулював з цифрами, і в результаті нам треба буде докуповувати імпортний газ. Це однозначно так само. Але це вже проблема зараз на січень, на лютий. Так, якось будемо жити.
Ну і сама по собі купівля — це ще не так страшно. Головне, щоб не порозбивали ці сховища, щоб ми могли підняти той газ і щоб система працювала.
Це, на жаль, це
Ну, це тому що якщо ми можемо докупити, підняти, завести, то це півбіди ще таке, то можна якось це вирішується.
реально. Погоджуюсь з вами.
Ну, з Божою поміччю будемо сподіватися, що якось ми пережили цей рік, переживемо наступний, що наступний буде краще, ніж нинішній. Шановне товариство, всім дякую за увагу, ставте питання, поширюйте наш ефір. До нових зустрічей і слава Україні!